Друзі, всім привіт! З вами я Артем, канал Зоокул. І сьогодні трошки хочу показати наші скажімо так, моменти, як ми розвиваємось конкретно на цьому приміщенні. До речі, хочу показати, що у мене вода, це верхній показник 26,1, температура води 26,9. потім... Інвертор у нас стоїть зараз на 26, тому що ми робимо доробки нашого приміщення. От ліс. Далі йдемо, отут у нас хлопці готують укриття. Далі, далі, ну, зайдемо на, на виробничу, виробничу кімнату. Тут ми зробили такий величезніший трьохповерховий басейн. Знизу підсипаємо, поклали плівку, засипаємо піском і вкладаємо пенопласт для того, щоб менше були втрати по теплу. Потім другий ярус і третій ярус нашого басейну. На відміну від багатьох інших, хто займається цією справою, я як акваріуміст і людина, яка розбирається в показниках води, я для себе роблю висоту 30 см. Чому? Тому що мені дуже важливо, щоб був правильний. Об'єм води, конкретно під моє обладнання, і щоб показники води не пригали вверх-вниз. Далі, в цьому басейні, ми будемо тримати е, ну, крупного, крупного рака. Тому мені потрібно, щоб він ще й не вилазив. Тому Роблю саме так, а більш детально вже по місцю розповім. Далі, як і завжди, так як у мене тут не саме велике приміщення, встановили інвертор. Купен Хантер називається, може неправильно сказав, там якщо, вибачаюсь, вісімнашку повісили для того, щоб опалювати теж повітрям. Не забуваємо, що перед тим як робити любе приміщення під акваферму. Не забуваємо про утеплення. Утеплення робимо максимально з приміщення. Потім, якщо є гроші, робимо всередині. Таким чином, максимально будемо економити в процесі нашої роботи. Таким чином, зробили отакий величезніший басейн на три поверхи. Будемо встановлювати конкретно в цьому басейні проточний фільтр у верхню частину нашого басейну. Ну, це все в процесі. Тому. Ми на нашому демонстраційному цеху розширюємось, тому що дуже багато що, що є розсаджувати. Але на цьому тижні ведемо переговори, будемо ще робити нашу ферму більше. Будемо все для вас, для вас знімати і показувати. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі!